До першого класу готові. Діти, чиї батьки працюють на комбінаті «Запоріжсталь», отримали набори з канцелярією, яка точно стане у нагоді під час навчання.
Хотим сказать огромное спасибо комбинату «Запорожсталь», в частности, руководителю, директору. Это очень большая поддержка для наших детей и в нелегкое такое время. Ну, собрать ребенка в школу – это очень тяжело.
Ці діти – іменинники серпня, тож і до свого дня народження кожен отримав додатковий сюрприз. Не менше за дітей подарунками задоволені і батьки. Кажуть, радіють та переживають за свою малечу водночас.
Доченьку ведем в этом году первый класс. В новинку будет и для ребенка, и для нас. Со всем справимся. Все будет хорошо.
Тим часом першокласники, здається, не переживають зовсім. Точно знають, навіщо йдуть до школи.
Чтобы получать знания. Будут учить читать, писать, примерчики решать.
Загалом цьогоріч двісті п'ятдесят сімей запоріжсталівців відправляють дітей до першого класу. Всі першачки отримали подарунки напередодні Дня знань.
Вы сами понимаете, сейчас военное время. И, конечно, это, это большая помощь на сегодняшний день.
В цілому близько трьох тисяч першокласників по всій Україні почнуть перший навчальний рік з подарунками від компанії «Метінвест».
Це дуже важлива мить, бо саме перший рік від нього залежить, як дитина буде ставитися до свого навчання. Ми продовжуємо дуже добру традицію і надаємо набори канцелярії до першого дзвоника і будемо продовжувати це робити надалі для того, щоб і зацікавити наших дітей, і трохи допомогти нашим співробітникам.